Навіть в такі турбулентні часи KredoBank будує та зміцнює зв'язки між бізнес-партнерами, державними та фінансовими інституціями України, Польщі, європейської та міжнародної спільнот. В рамках програми «Гарантії Європейської комісії для кредитування українського бізнесу в умовах війни» за підтримки Банку краєвого господарства Кредобанк надав кредит фермерському господарству «Напорівське» для відновлення підприємства.
Наше підприємство було засноване п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятого року. Підприємство динамічно розвивалося, ми досягли високих результатів у передвоєнний період, але, на жаль, відбулося те, що відбулося двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалися, почалася агресія нашого сусіда. На час деокупації жодна техніка була несправна. Наш ангар, де зберігається продукція, вирощена на наших полях, вона була повністю зруйнована. Повністю ми відновили її з нуля. Було знищено сто п'ятдесят вісім голів великої рогатої худоби. Коли територія була деокупована і частково розмінована, нам навіть не було можливості похоронити тварин, які були, лежали по всій території, побиті. І нам спочатку доводилося відновити техніку для того, щоб позбирати тварин і провести їхню утилізацію. Завдячуючи керівництву Кредобанка, ми отримали кредит і ми почали потихеньку-потихеньку відбудовувати наше підприємство.
Спільні цінності для спільного зростання.